Всім привіт. Ну от поставив селедочку на холодне копчення. Такий ящик у мене підвішую я там он за проволочку. От. Отакий от димогенератор. Тут всередині сітка стоїть з воздухана, з краза. От, і отак її, ну, по кругу. Там невеличкий зазор, щоб тяга була. Я тут собі оце буду регулювати, розгориться, буду регулювати тягу, щоб скільки диму йшло. Вон там через верх трубочка, сіточка, і теж йде дим. Ну, зараз розгориться трошки і буду наблюдати за їм. Ну, це десь займе у мене 8 годин таке холодне копчення скумбрії. От дивись, наскільки жирна риба. Диви, капка жиру висить. Це ось все. 5 минут висить. Вон диви. 5 минут висить на вулиці. Світу немає, нема чим обвітрить. Диви. Капка висить. Ось все. Диви, вже накапало з її. Оце наскільки вона жирна риба. Так, зараз треба поміняти одного крючка. Відкриємо, подивимось, що тут з димом робиться. О, а тут диму скільки. І риби не видно. І наскільки густий дим. Так, ну ось 6 годин прокоптив. Ось такий колір получається. Але чомусь, от, бо я вийшов наверх, от зверху диму нема чомусь. А весь дим от знизу. Ось вхід труби, ось дим виходить. І чомусь дим не подимається вище половини ящика. Чому, поки не розумію. Хто знає, то підкажіть, будь ласка. Ну, ще раз показую, ось такий колір скумбрії. Зараз вивішу, хай трошечки провітриться. Так, ну ось при світлі фонарика. Вроді якраз получився.
Прийдемо в хату, отснімем, як воно при кімнатному світлі. Так, вроді би і красивий золотистий окрас. Так, ну тепер уже при днівному світі. Бо вчора приїхав, світла і вдома не було. Десь о другій ночі тільки світло появилось, тому вже не відзнімав. Ось такий от колір. Як би його так на світ показати. Ось такий от колір, і ця жирна знову вже з її капає жир. Ось так от закоптилося. От, вже можна, мабуть, закидати у вакуум, може ще хай постоїть. Ну, на балконі жарко, зараз будемо щось думати. Так, ну от пофасував скумбрію копчену в пакетики. І тепер будемо його вакуумірувати. Такий в мене вакууматор. На каналі про його відео є. Зараз будемо вакуумувати.
Я люблю робити так звані ароматні букети. Я нарізаю різних трав, зв'язую їх в пучки і потім ароматний та корисний чай.
Ну, ось. Завакумована селедка. Нічим не відрізниш від магазинної. Так, ну а тепер бонус для тих, хто додивився відео до кінця і кого цікавить дійсно копчення. Показую, з чого зроблений ось цей димогенератор. Значить, тут просто труба. У мене була вона 110. Ось такої зробив. Просто труба наскрізь. Далі низ. Таке от піддувайло зроблено.
Сюди для тяги такий от шибер. Ось так повинно стоять. Ось. Добавляємо чи збавляємо тягу. Ну, тут мітки поставив. Це повністю якби закрито. Це десь на цю мітку я його відкриваю. Регулюю туди-сюди по тязі. Це так, щоб вже розуміти по тязі. От коптив, намалював оцю мітку, що неї якраз нормально виходить. Далі, що ми робимо? Збираємо. Це ставиться сюди. Оділося. Це ставиться отак. Далі в оцю сітку. Тут дно заглушено. От. Засипаємо щепу. Ну, у мене щепа саморобна, робив на своєму щепорізі, відео є на каналі. Ну, такий от я мікс зробив тут. Трошки вишні і ольха перемішана. В принципі, он такі цурки тут теж горять. Значить, завчора скажу так, що одна зарядка 3 години. Ось така от щепа, такий от мікс. От. Засипаємо його сюди. Я не трамбував. Якщо з-под фуганка, то треба трамбувати трошечки. Ось такі з-під щепореза трамбувати не потрібно. Так туди його вставляємо. І тут он треба, щоб був зазорчик між сіткою і трубою, щоб воздух проходив. Можна зробити, у кого немає круглої, я думаю, що можна з квадрат труби зробити і потім просто тут по уголочках буде воздух проходити, а сітка має, щоб плотно ставала. Ось такий от гусак. Вдівається зверху. І все, і воно тяга естественна, і воно горить, не треба ніякого електричества, нічого. Тому що ось це в мене, цей вивод і цей, це я робив, сюди ставив компресора з акваріума, щоб типу создавалася інжекція. Ну, от, ну, не сподобалося, не горить, і тим паче те відео, яке було, без цієї сітки. Тобто тяги ніякої. Нема електричества, нічого взагалі не зробити. Тут естественна тяга. Ну, ось такий от димогенератор.
Все, всім дякую.